Бісять мені в тобі?
Тому що ми в одній темі.
Ну, це, в принципі, не на мене вплинуло.
А коли треба поговорити, ми, я кажу, я хочу спати.
Да.
Тому що я не, не, зараз не тільки беру, даю, а й дуже багато беру.
Чого я класна донька? Потому що я донька класної мами.
Влаштовуєш срач, не цінуєш якісь побутові штуки. Що...
Дорогі підписники, вітаємо на нашому каналі у новому подкасті. Ми завжди стараємося, щоб вам було справді цікаво. І сьогодні в подкасті буде мама та донька-підліток. І ви зможете послухати їхній залік на відвертість. Що думають мама та підліток про час разом, про одна одна. Тому чекайте, зараз побачите.
Що в нашому спілкуванні тобі найбільше допомагає, а що заважає? А, готова?
Ні.
<laughs> Добре, давай я почну. Що мені точно допомагає? А у нас є спільні інтереси. Ми, я була танцівницею, Уля танцівниця. Мені подобаються Уліни е, ці відоси, які вона дивиться. Я не знаю навіть, чи це спеціально, чи це, чи це я стараюсь, чи це дійсно у нас такі інтереси. Ну, це дуже допомагає, тому що ми в одній темі. А що заважає? Що мені заважає? Мені заважає те, що Уля не хоче брати мою мудрість. І те, що я їй таке прекрасне і розумне розказую, Уля називає лекцією і чекає, коли вона закінчиться. Але мені здається, було би прекрасно, якби оці такі хороші настанови ти взяла, але ну от, я не можу розміститися. Що тепер ти?
Що? Та допомагає, ми просто, типу, на якомусь вайбіку одному. Що і у нас музика, да, спільна, всякі спільні штучки. От, а заважає, та і заважає нічого. Та ти просто сидиш цілими днями работаєш.
І це заважає.
І це заважає.
Мені це теж заважає.
Я приходжу, не можу з тобою поговорити, тому що ти работаєш. А коли говорить, а потім ввечері ти з- до, допрацювала, я ухожу кудись гулять, і все.
А коли треба поговорити, ми, я кажу, я хочу спати.
Да. Так що, ну не.
Це, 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 мабуть, в кожній родині так.
Які якості в мені ти цінуєш найбільше, а які тебе бісять? Що я в тобі ціную? Те, що ти е, ну, розумієш мене, п- якось е, підтримуєш всі мої штучки. Е, не знаю вообще.
Добре, давай, що бісить.
Бісять мені в тобі?
Те, що ти оці от свої мудрості в мене пропіхуєш. Вони мені не надо, ну, типу, давно вже.
Уже давно.
Що, да, розказуєш якісь лекції, свої монологи, коли, ну, вони мені, типу, не доречні. Вот. Що ти цінуєш? Що бісить?
Я дуже ціную, що ти відкрита, талановита, емпатійна, чутлива. Це дуже круто, і тому мені легко налагоджувати зв'язок. Я навіть, ну, захоплююся, то, що ти така смілива, така класна. І, ну, і я взагалі тягнусь в цьому плані за тобою. Ти мене так підтримуєш в цьому плані. А що бісить? Ну, бісить, що ти влаштовуєш срач, не цінуєш якісь побутові штуки, що типу все воно робиться саме. Те, що всіх підлітків буває. От. І, да, і, і, і хочеш показати мені, що ти все знаєш уже.
Тому що це правда.
Ну, це і бісить може, що ти вже все знаєш. Кому ж мені розказувати лекцію? Ти класна донька, бо. Ти класна донька, бо я люблю тебе більше всіх на світі, і своїх доньок, а ти в мене єдина донька. <laughs> І ти красива, талановита, слейна, і ну, ти дуже класна. Головне, що ти мене підтримуєш і дружиш зі мною. Чому ти класна донька?
Я класна донька, тому що я, типу, сама є собою, да, відкрита, якось своє знайшла русло, займаюсь тим, що мені подобається. Чого я класна донька? Тому що я донька класної мами. У яких моментах нашого спілкування ти відчуваєш мою підтримку, а коли непорозуміння?
Я відчуваю підтримку, коли ти мені кажеш, та нічого, що ти це забула, та нічого, що у нас нема що їсти, Боже, щас щось придумаємо, водички поп'ємо. І мені так <laughs> знижується напруга, типу, а ну клас, е, типу, фух, можна бути не ідеальною мамою. А коли ти мені кажеш, що типу, ти класно виглядаєш, ти така класна, тобі класна кучеряшка, то це теж дуже-дуже підтримує. А коли ти цікавишся якимось моїми е, особистими подробицями, це теж підтримує. Та, тому що, типу, о, я, в мені бачать людину. А коли я відчуваю нерозуміння з твого боку, ну, це знову, це, мабуть, побут, це, типу, А то місце, де тобі ще хочеться бути маленькою, а я вже хочу, щоб ти була колегою по проживанню, а не маленькою дівчинкою. Тут у нас нерозуміння. Тепер ти. Коли ти відчуваєш мою підтримку, а коли нерозуміння?
Я начну з нерозуміння. Ти щось починаєш мені, ну, якось суперечиш, коли я хочу тобі донести е, своє те, що я думаю, а ти, ну, типу, інше кажеш, а ти должна бути так само, як і я тебе уявляю. Ну, просто погоджуватися з усім, що я тобі кажу.
Коротше, ти відчуваєш нерозуміння, коли я тебе не розумію.
Да, саме так. А підтримку, ну, коли якось вислуховуєш мене, коли підтримуєш мене, коли ми щось разом робимо, якісь у нас е, спільні ідеї, придумуємо, що ми підемо туди, потім туди, коли ти е, не проти провести зі мною час якийсь.
Чому ти навчилася у мене?
Я навчилась, ну, типу, якимось все-таки моралям оцим от лекціям, тому що вони нібито щось, ну, все-таки, да,
Якийсь є смисл в них, да?
якийсь є в них сенс, але вони не завжди доречні.
Угу.
Я навчилась в тебе розуміти ситуацію, не наганять на щось, а просто приймати, типу, що от так є, і, в принципі, да.
Тепер я?
Тепер ти.
Я навчилась у тебе говорить слей. <laughs> І все, і все таке. А, навчилась а, дивитись на все з цікавістю, бо, мабуть, в сорок років вже це втрачається, і я заново навчилась. Ну, теж, до речі, навчилась простіше ставитись до якихось речей. І навчилась багато із культури кей-попу. Без тебе я б нічого не знала про це.
Назви мені одного якогось айдола.
Чангук,
Гурт якийсь мені назви.
Ейтінс.
Ні, <laughs> нема такого.
Нема?
Є айтіз.
А, Айтіз і Севентіз. Що тут? Добре. Так, зараз ти тягнеш.
Угу. Оце я хочу. Як виглядає для тебе наш ідеальний день разом? Розкажи мені.
Ой, мені здається, він у нас був. Може, я його зараз опишу, але це дійсно ідеальний день. А по-перше, наш ідеальний день разом – це коли ми дійсно вдвох. Коли ми можемо братів твоїх залишити чи зайняти їх чимось цікавим. Ми би пішли поснідали десь дуже красиво круасанами, з красивою музикою. Якщо би з видом на море, то взагалі топчик, ну можна і на озеро. Потім ми би пішли в кіно, потім би на якісь процедури, і я б точно би захотіла масаж, а ти ще щось, що тобі треба.
Е, потім би пішли на якийсь концерт В К В або, а для, або на якихось коміків, які тоді би виступали. А потім треба якось почилити. Пам'ятаєш, як ми лежали там на пляжику вдвох? І ми би чилились, дивилися на, на захід сонця. І прям туди би замовили вечерю.
У мене інший, абсолютно зовсім інший день.
Ну, <laughs> у мене день втомленої жінки.
Ми, значить... Ні, це у тебе навпаки зовсім не втомлена жінка.
Навпаки.
Ми до тринадцятої, як мінімум, валяємося в ліжку, е, щось е, обговорюємо якісь теми наші внутрякові. Потім ми йдемо кудись е, по магазинам, в якусь кафешку, е, щось шариться, гулять, на шопінг, а потім на концерт да, якихось коміків моїх, е, на стендап, на е, якісь заходи. Потім домой і якусь піцу.
А дивилися би ще вечір кіношку? Чи обговорювали би концерт?
Ні, я не хочу кіно.
Це занадто багато. Угу.
А потім ішли б назад з концерта і взяли б е, кукурузу, стаканчик.
І морозиво лимонно-шоколадне.
І морозиво лимонно-шоколадне.
Окей. Як змінилися наші стосунки, коли ти стала підлітком?
Ніяк вообще абсолютно. Можливо, я просто по-іншому стала до чогось ставитись, але ну, це, в принципі, не на мене вплинуло. На тебе.
А, у мене, да, з моєї точки зору змінилося.
Що мені... Е, да. Та просто я змінилась, а саме стосунки наші не дуже. Ми почали просто менше е, часу разом проводити. Мені стало більш комфортно на самоті проводити час, а не з кимось. Я взагалі не сильно люблю з кимось гулять, з мамою тим більше. Як в тебе змінились стосунки?
А, для мене стосунки змінилися в тому, що ти не, не завжди тепер няшна сінука, яку хочеться тіскать. Є іноді відчуття, де що хочеться побути на далекій відстані. Нове в наших стосунках з'явилося те, що я тебе стала бісить, а мене бісить те, що я тебе бішу, і оце бесіння, воно такими іскрами. А, ну, його не забагато, але це точно те, що змінилось. Мабуть, у мене стало більше очікувань, які я казала, що мені хочеться, щоб, ну, вже ж така доросла жінка у мене в домі живе, щоб трошечки мені розділяла зі мною якісь якусь відповідальність за наш спільний побут там, і ці очікування теж вносять е, зміни. Да? Я вже не хочу повністю е, дбати там про таку манюньку. От. Але я не можу сказати, що вони стали якісь напружені там, чи що. Такі. Такі треба з підлітком.
Так, я погоджуюсь, ми почали набагато більше сваритися, типу, по кілька разів на день.
Ну, особливо, коли ти на мене наїжджаєш просто так. Чому точечки на кросовках, а я не знаю, і ти на мене кричиш. Ну, ну так, так. Ну, але це і такі, і в дорослих теж так буває.
Ну, там. Е, ти класна мама, бо. Тому що е, ми у всьому якби е, дуже схожі, але ми одночасно і не однакові. І ми з тобою однакові штуки любимо, е, на однакове можемо ходити. Що от е, на якісь е, шоу, там коміки, стендапи, що нам обом це цікаво, що ми дивимось однакові відео. От я приходжу до тебе на кухню, а ти дивишся якийсь е, стендап, який я от е, сіла, подивилась вчора ввечері. Ну, якесь у нас таке все схоже. І від чого, від цього стає дуже комфортно, і що є про що порозмовляти.
Я класна мама, бо мені це подобається. Мені подобається бути мамою, а коли ти робиш щось таке, що тебе надихає, що тобі подобається, воно виходить класно. Мені подобається бути мамою, бути мамою маленьких дітей, бути мамою підлітків теж, оказується, дуже класно. Да, це прям мене надихає, тому що я не, не, зараз не тільки беру, даю, а й дуже багато беру. І тому виходить, що я класна мама. Давай, краба.
Хороший Славко! Ти молодець!
Я сподіваюся, що ця рубрика вам сподобалася і вам було справді цікаво, що ви побачили себе в ролі мами або ж підлітка, і вам відгукнулися ті відповіді, які давали наші чудові гості. Якщо це так, будь ласка, дайте нам знати у коментарях. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтеся, тому що ми готуємо ще безліч всього цікавого.